Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Діда Дональда знову розплющило. Варто було президентові Сполучених Штатів домовитися про зустріч із московським пуйлом Путіним на Алясці, як тріпи пана Трампа полилися нестримним струменем.
Почалася нова стендап-програма Дональда із заяви про те, що американський штат Аляска – це, виявляється, Росія. Ви знаєте, я збираюся зустрітися з Путіним. У п'ятницю я лечу до Росії.
Хоча пізнання Трампа в географії Америки і застаріли на 157 років, з географії України все виявилося ще сумніше. Адже за версією Трампа до нападу Путіна в Україні було 1000 миль океанського узбережжя.
Більшість людей не знає, що Україна мала понад 1000 миль вздовж океану. Цього більше немає, крім однієї невеликої ділянки біля Одеси. Залишилося лише трохи води.
Але вся ця трампівська географія блякне поруч із трампівською історією. Біс його знає, що посланцеві Трампа Стівену Віткоффу в Москві підмішали в знаменитий чебурек, і як ця зараза могла передатися Трампу, але навіть про події початку вторгнення Путіна верзе він таке, що куди там Путіну із його Рюриком і печенігами.
Якби росіяни поїхали по шосе, вони б дісталися до Києва за 4 години. Але російський генерал вирішив їхати через сільськогосподарські угіддя. Я не знаю, хто цей генерал, але знаючи Владіміра, його, певно, вже немає в живих.
Не дивно, що з такою галюциногенною кашею в голові панові Дональду не терпиться нарешті поспілкуватися із таким самим ерудитом Путіним. Аби тільки часу на мирні переговори вистачило у цього клубу любителів альтернативно обдарованої історії. Ридали печеніги й рюпсав Рюрик, й пускали горду слізку москалі, коли збиравсь рудий пихатий дурик назустріч у Аляскінськім Кремлі. Давився чебуреком Стівен Віткофф і пускало слину заздрощів пуйло, коли крутіш, ніж в путінських агітках, на хвилях крінжу Дональда несло. Давно б уже в Одеськім океані купав свій чобіт путінський народ, та русський генерал Іван Сусанін повів війська на Київ крізь город. І вгруз недаром в грядку русский дядя, як вгруз назавжди в Київ Бузіна. І думав Дональд на усе це глядя, ну як же так, от жалко пацана.
І чуб рудий схилявся в тузі долу, летіли в світ думки скорботні ці, і тільки кубик галоперидолу скучав у недовпорснутім шприці. Образити главу Офісу президента України може кожен, але не кожен після того наважиться глянути в чесні, сповнені гніву й докору очі його радника Сергія Лещенка. Від колишнього журналіста, а нині члена наглядової ради Укрзалізниці та агітатора президентського офісу нарешті прилетіло і «Українській правді», порталу, де сам Лещенко 12 років працював заступником головного редактора. Гнів та обурення Лещенка екс-колегами викликав репортаж УП із зустрічі глави ОП Андрія Єрмака зі студентами. Мовляв, оскільки зустріч проходила в напівзакритому режимі за так званими правилами Chatham House, то і цитувати нинішнього шефа Лещенка його колишні колеги права не мали.
По факту Андрій Єрмак отримав промо на сторінках ворожо налаштованого до нього медіахолдингу та вкотре переконався, що проти нього грають брудно, і він є мішенню для упередженого ставлення до своєї персони.
Яка лексика, який упевнений шлях від журналіста-розслідувача УП до захисника владних задів від тієї ж УП. Від ланцюгового пса демократії до залізничного мопса Офісу президента. І враховуючи, як уже дісталося від мінливого піонера Лещенка і блоку Порошенка, за списком якого він ставав нардепом, і ось тепер навіть рідній «Українській правді», я б на місці Єрмака теж уже не розслаблявся. Підкрадалась хижо мафія ворожа, дзюрила у ліжко більшість діточок, і лише відважний піонер Сережа прасував краватку й начищав значок. Дуже брудно грала українська правда. З Єрмака робила ставлення мішень, та сказав Сережа: «Не имеешь права», і рука на пояс потяглась лишень. Розлітавсь на друзки принцип Chatham House, злива упереджень цілилась в Андрюш, та нагана дуло вже до зла всміхалось. Руки вгору, мамо, чуєш, ані руш. Розгортався звичний модус операнді, розтікався в роті зради після смак. Дав Сережа відсіч українській правді, бо не місце правдам там, де є Єрмак.
Невимовна вірність і сім'ї, і стягу знають в Укрправді, знають в БПП. Щойно склав Сережа десь нову присягу, хай нас попередня більше не іпе. І стоїть на стрьомі єдності сторожа, вільна від снобізму й ханжеських манер. Стильні й бородаті Павлік і Сережа, Лещенко й Морозов, чорт і піонер. Духовна спадщина Віктора Януковича шурує по планеті. Не встиг у високих квартальних кабінетах Києва відшукатися золотий унітаз, як у прем'єр-міністра Угорщини знайшлося ціле Межигір'я. Угорській опозиції вдалося зняти на відео секретний маєток Віктора Орбана у Гатванпусті, в якому є все – і палаци, і сади, і пальми, і басейни, і, хто б сумнівався, приватний зоопарк. І на заздрість страусам Януковича антилопи та зебри тут не сидять у клітках, а вільно бігають по всій території. А вже ж будь-який промосковський чорт, якого за кремлівські гроші вдалося всадовити на трон країни в Східній Європі, легко вам пояснить, що жодної крамоли чи компромату тут і близько немає.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Але з іншого боку, і історія для будь-якого із цих корупційних прокремлівських зеброводів та страусоводів уже має залізну, випробувану часом вичерпну відповідь. Чи то в небі так зійшлись сузір'я, чи то доля ватників така, непідробне, справжнє Межигір'я віднайшлось в угорського Вітька. Може, десь палац і є реліктом, та відчув мадярський князь нутром, що як маєш владу і звешся Віктор, то без хонки й трон тобі не трон. І повзли кремлівські метастази, і цвіли у Віті в голові золоті батони, унітази, страус, зебра й відданість Москві. Тож стрибає зебра по загоні, слави проживаючи момент, в світі чорно-білих забобонів, чорно-білий лакшері сегмент. І колись в Ростові, стрьомнім місті, в емігрантській засланій журбі прозвучить панчлайн від журналістів: «Нащо ж зебра, Вікторе, тобі?» І лайнеться він триповерхово, і щирі очі підведе свої, і запитає в нас: «А що плохого в тім, що я поддержував її?»